Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. А сьогодні ми з вами поговоримо і навчимося робити баре. Але для початку ми навчимося з вами робити маленьке баре. Або його називають мале баре, або ж міні-баре. Також ми вивчимо нову дуже круту п'єсу, на основі якої ми з вами і зможемо вивчити наше маленьке міні-баре. А твором, котрий ми сьогодні вивчимо на основі нашого баре, буде іспанський танець «Соларес» українського автора Анатолія Карпенко. Сподобалось, як звучить? А тепер давайте ж перейдемо до розбору. Ще дуже важливий момент. Ця лекція також буде із двох частин. Першої та другої, так як твір не дуже короткий. От. І тут дуже багато всяких різних елементів. І наш головний елемент – це баре. От. Давайте розберемо з вами першу стрічку. В основі першого такту ми бачимо акорд Е. Тобто, ми вже його раніше вивчали, це перший лад на третій струні, другий лад на п'ятій струні і другий лад на четвертій струні. От. Зверху ж ми з вами бачимо стрілочки, куди нам ударяти по цим акордам. Тобто, перший такт вниз, вверх, вниз. Дивимося на другий такт, тому що він точно такий самий, як перший такт. Знову вниз, вверх, вниз. Не забуваємо рахувати, а рахунок у нас написаний внизу синіми буковками. Ще раз. Раз, і два, і три, і раз, і два, і три. І. Далі дивимося на третій такт, а в третьому такті це дуже просто, такий самий, як акорд Е, тільки ми всі пальці здвигаємо на один лад вниз. Тобто тепер буде Другий лад на третій струні, третій лад на четвертій струні і третій лад на п'ятій струні. Струни та пальці залишаються ті ж самі. Але бачимо, у нас тут трошечки міняються тривалості. А ми зараз зіграємо і порахуємо разом. Раз, і два, і три, і... Або ж просто проговорюємо. Вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Супер! Тепер додаємо два попередніх наших такти. Раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і раз, і два, і три. І. Ви скажете, а чого ти зіграв чотири такти, якщо там три? А ми дивимось уважно на другу стрічку, на четвертий такт. І що ми бачимо? Такий точно самий такт, як перший першої стрічки і другий першої стрічки. Тепер дуже важливий момент. Бачимо жирну лінію і біля неї дві крапки. В кінці першого такту другої стрічки та на початку першого такту першої стрічки. Таким чином відділяється частина, котру нам треба повторити. Зазвичай, так як в нашому випадку сьогодні, нам треба просто зіграти цю частину два рази. Один раз, другий раз програли, і потім ми пішли, йдемо далі. Наступний такт. Добре, коли ми програли її, ви ще її повторюєте кілька разів, поки вона не буде зв'язано і без зупиночок. І саме головне – це рахувати. Тепер, другий такт другої стрічки. Тут все просто. Тут у нас, в принципі, лади співпадають з пальцями, але тут дещо інша аплікатура. Тут третій лад треба прижати четвертим пальцем на третьому ладу другої струни. Пробуємо зіграти. Раз, і два, і три, і... Супер. І тепер наше довгоочікуване баре, а точніше міні-баре. І ми тут з вами поговоримо про механіку цього самого баре, як її правильно прижимати і щоб воно звучало. Дивіться, дуже важливо, щоб мензура вашого інструменту була настроєна. Дуже часто у музичних магазинах, зокрема фізичних, котрих ви купуєте, вони вже налаштовані. Або ж якщо інструмент перед вами розпакували з коробки, ви можете попросити будь-якого продавця музичного магазину, і вони вам її налаштують. Так що ви взяли і вже граєте. Бо дуже часто буває, якщо це якийсь старий інструмент, якийсь неякісний там, або радянський просто, де струни над грифом отака відстань, і ви просто не можете фізично прижати там Ну там взагалі нереально якийсь нормально лад прижати. Тому дуже важливо, майте гарний інструмент, хоча б це був якийсь базовий, наприклад, це Yamaha сі сорок з нейлоновими струнами, або ж Yamaha еф триста десять, о, наподобі моєї. Це дуже важливий момент. Також ви можете вибрати інших брендів гітари, такі як Cort, Ibanez, Fender і так далі. Але ні в якому разі не якісь китайські дешевки. Пам'ятайте, що гарний інструмент, навіть беушний, він буде коштувати близько ста доларів. Це може бути менше, може бути більше. Але ні в якому разі не за дві тисячі гривень, тобто це десь п'ятдесят доларів, там трошки менше. Новий, я вам, я вам скажу, що немає сенсу такий інструмент купувати. Але ви маєте знати про те, якщо відчуваєте дискомфорт при прижатті ладу, то тому зверніться до майстра, який зможе вам підлаштувати цей інструмент по мензурі. Тепер же ж повертаємося назад до нашого баре. Дуже важливий той факт в баре, щоб ви пам'ятали, що ви ніколи його не прижимаєте одним пальцем. Баре. Ви маєте собі уявити, що ви берете якийсь предмет в руку, да? Нехай це буде яблуко, так? Ви його берете отак, повністю рукою, правда ж? От. Так само треба брати баре, тому що ми розподіляємо нашу всю силу по всій руці. Тепер дивимося, у нас червоненькою скобочкою виділено наше баре. Не в всіх табах так пишуть, то, ну, точніше, в більшості не пишуть. В нашому випадку я вам позначив це місце, щоб ви знали. Далі ж ви навчитесь це визначати самі. Зверху ми бачимо таку римську цифру три. Це говорить нам про те, що нам потрібно зажати на третьому ладу. І ще то, що нам потрібно зажати чотири струни. Вказівним пальцем. Баре тільки вказівним пальцем прижимається. Ні в якому разі не середнім, не безіменним, тільки вказівним пальцем. От. У вас має створитись таке враження, що ви наче от трошечки на себе оцим пальчиком нажимаєте гітару. Да? Потім ми ж пам'ятаємо, що вона отут у нас в плечі, вона нікуди не тіче. От ми легенько на себе душимо цим пальчиком, натискаємо на себе пальчиком. Далі ми додаємо великий палець ззаді. От, щоб було таке враження, от, що ви отак прижимаєте, наче ви взяли, наче ви взяли паличку в руку, да, і намагаєтесь її зламати двома пальцями. От таким чином. Далі ми бачимо, у нас там є четвірочка, нам теж її варто було б прижати завчасно, другим пальчиком. Оп. Але тут така фішка. Тепер, дивіться, ми відразу не ставимо баре всій п'єсі, ми спочатку ставимо четвертий лад другим пальцем, що дає можливість нам підготувати баре, аніж ми будемо ціляти пальцем нашим вказівним. Тому ставимо четвертий лад на третій струні другим пальцем, защіпуємо, додаємо баре, уже у нас два пальці прижимають, потім третій лад на перший, третій лад на другий, уже у нас прижаті під баре. Граємо другу, Першу, другу. Додаємо мізинчиком п'ятий лад на першій струні. Відпускаємо і граємо третій лад на першій струні. Дуже важливий момент. Під час вивчення баре у вас може втомлюватися ліва рука. Це не має вас лякати. На будь-якому інструменті буде втомлюватись рука. От. Але ж дуже важливо, як я сказав раніше, що інструмент має бути хороший у вас. Він не має бути якийсь суперкрутий, і він не має бути якийсь радянський, на якому просто нереально грати, де ви спробуєте зажати баре, і у вас просто-напросто відпаде бажання. Після того, як ваша рука відпочила, ви продовжуєте далі. Тут з баре, як з качалкою, треба трошечки, щоб ваша рука підкачалася і приловчилася. Переходимо до третьої стрічки першого такту. Дивимося. Тепер у нас тут баре на першому ладу. Тому що я вам виділив цей шматочок і поставив римську цифру один. І ми тепер відразу розуміємо, що нам треба заграти баре на першому ладу. Не забуваємо міні-баре, тому що ми не прижимаємо всі струни. Ми прижимаємо тільки чотири струни. Тут така сама історія, як там була з четвіркою в попередньому такті. Ми спочатку ставимо другий лад на третій струні, защіпуємо його, прижимаємо баре, дивимося акорд. Пам'ятаємо, да, що коли в нас стовпчик цифри, значить нам треба їх зіграти разом. Потім додаємо третій лад на першій струні, відпускаємо. Супер! Тепер спробуємо зіграти під рахунок, бо в нас тут трішечки різні тривалості. Тобто дві восьмих, одна четвертна і знову дві восьмих. Граємо. Раз, і два, і три, і супер. Тепер йдемо з вами до наступного такту. До другого такту на третій стрічці. Граємо другий лад на четвертій струні. Потім додаємо перший лад на третій струні. Потім друга відкрита. І дивіться, важливо, не відпускаємо ні другий палець, ні перший. Чому? А ми дивимося наперед, ми бачимо, у нас тут акорд є, який із нашими прижатими другим ладом на четвертій і першим ладом на третій струні. Пробуємо зіграти весь такт. Раз, і два, і три, і. Після чого ми зіграли, дивимося на третій такт третьої стрічки. Тут уже нам треба відразу поставити баре. А чому? А ми бачимо тут тільки у нас п'ятірки. Супер, все дуже просто і зрозуміло. Відразу ставимо наше баре. І тут якраз така штука, коли нам треба напрягти один палець. Тобто прижати одним пальцем тільки п'ятий лад. Тому що отак незручно і довго, отак також, а один палець поставити простіше. Тому ми ставимо баре і відразу граємо, для того, щоб не дати нашій руці втомитися. Пробуємо. Раз, і два, і три, і.
Чудово. Повторили, попробували. Переходимо до десятого такту четвертої стрічки. Тут уже ми бачимо дуже схожу історію, яка в нас була в другій стрічці. От. Нам треба прижати другим пальцем четвертий лад, поставити баре. Не забуваємо рахувати. Потім та сама історія. Переходимо на баре на першому ладу. Ставимо спочатку другий лад на третій струні. Дуже важливо, щоб у вас не тріщало, як це було тільки що в мене. Тому я переграю, щоб ви поняли. Але таке може траплятися, нехай вас це не лякає. На початку, на перших спробах, коли ви будете це робити, це нормально. Воно взагалі може не звучати. Але це не має вас засмучувати. Тому що це в будь-якому випадку у вас вийде. Просто на це треба трішки витратити час. Я думаю, що не так багато, два дні вистачить. Але не сорок вісім годин, а перший день десять-п'ятнадцять хвилин і другий день так само десять-п'ятнадцять хвилин. Все. Я вам даю на вивчення цього матеріалу цілий тиждень, тому я думаю, що у вас все вийде. Пробуємо ще раз зіграти цей такт. Раз, і два, і три, і... Супер. Тепер дивимося на дванадцятий такт четвертої стрічки. Граємо другий лад на четвертій струні другим пальцем, перший лад на третій струні, друга відкрита, перша відкрита. І тут така сама історія, як у нас уже була. Ми не відпускаємо цих два пальці вказівний середній, тому що у нас потім попереду акорд. І рахуємо, це дуже важливо. Рахувати, особливо зараз треба рахувати. Так, переходимо до останньої на сьогодні стрічки, а точніше двох останніх тактів, які нам треба сьогодні зіграти. Так, у нас тут акорди, а саме неповний акорд F, який я не відмітив, так як він не використовується. Точніше, він використовується, але дуже-дуже рідко. Тому я його вам не підписав, тому що він вам не треба. Прижимаємо третій лад на четвертій струні третім пальцем, другий лад на третій струні другим пальцем і перший лад на другій струні першим пальцем. Дивимося на стрілочки, коли граєте мі, не чіпляйте лишні струни. Нам тут треба, щоб звучало тільки чотири струни, а саме перша, друга, третя і четверта. Дивимося на стрілочки і рахуємо. Раз, і два, і три, і... Зіграли. Чудово. Дивимося на наступний такт. Ага, ми знаємо, що це за акорд. А це у нас акорд Е. Раз, і два, і три, і...
Добре, тепер нагадую вам про повтори. Знову ж кажу, бачите, в нас цей участок твору, а саме цих два такти, вони виділені у нас репризами. Реприза – це у нас жирна, це у нас товста чорна лінія із двома крапками. З одної сторони, звідки нам потрібно повторити, і з іншої сторони, де нам потрібно закінчити повтор і піти далі. Тому я зараз граю вам цих два такти і рахую, тому що нам їх необхідно зв'язати. Раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і. А після того, як ми із вами розібрали половину нашого першого крутого іспанського твору, не забудь, що завжди ти можеш мені написати в коментарі свої питання, на які я відповім, або ж на мій інстаграм, котрий закріплений в описі під відео. Тому не забувай, підписка, лайк, комент і дзвіночок, щоб не пропустити заняття. До зустрічі! Па-па!